Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти української. Сьогодні готуємо крильця смачніші, ніж в K F C. Для цього нам потрібно півтора кілограма крил, борошно, чорний перець, сіль, паприка і перець чилі, також соєвий соус, щоб маринувати наші крильця. І так, поїхали. Зараз нам треба буде потрібно розділити наші крильця. Дві частини. Добре, що в нас третьої частини немає. От, нам треба буде отак. Так робимо зі всіма крильцями. Ми порізали наші крильця, зараз перекладаємо їх в глибоку миску. Все це для того, щоб замаринувати наші крильця. Крильця поклала, ти зняла з миску? Е, так, зараз ми починаємо маринувати наші смачні крильця. Соєвий соус, можна олію, будь-яку сіль, паприка і чорний перець. Зараз ми будемо маринувати наші крильця, щоб вони пропиталися всіма спеціями. Так. Ми замаринували, залишаємо наші крильця на дві години в маринаді. Е, так, наші крильця замаринувалися. Тепер ми додаємо сіль до борошна, додаємо паприку і той перець, що у нас лишився. Перемішуємо гарно, перемішуємо. Е, тепер кожне крило, кожен наш кусочок треба гарно борошно і на друшлак. Так проробляємо зі всіма нашими. Так, все ми обдали паніровці з мукою і струшуємо зайву, зайве борошно. Струсили. І тепер саме-саме основне. Ставимо наші крильця у воду. Зараз будуть бульбашки, всі бульбашки мають вийти. Так, всі пузирці вже вийшли. Воду ми зливаємо. Так, ми поставили нашу олію, зараз буде ще одна подвійна паніровка. І кладемо в гарячу олію. І є секрет в тому, тій паніровці тих крилець. І тепер ми кладемо в гарячу олію. І починаємо обсмажувати наші крильця десять хвилин.
Наші крильця готуються вже десять хвилин, скоро будемо витягати. Ось такі гарні та смачні крильця K F C у нас вийшли. Всім смачного, користуйтеся рецептом, готуйте на здоров'я. Всім па-па!